Далі поговоримо про події у Сполучених Штатах. А там звільнили високопоставлену аналіткиню ЦРУ. Саме вона в 16-му році готувала доповідь про втручання Росії у вибори на користь Дональда Трампа. Про це пише The Economist. За словами журналістів, директорка Нацрозвитки розвідки відкликала її допуск до секретної інформації, звинувачивши у зраді присяги до слова. Доступ втратили ще 36 осіб, і у виданні переконані. Відповідні кроки свідчать про загострення протистояння між Білим домом та американською розвідкою. Путін це лише маріонетка свого міністра закордонних справ Лаврова. Про це заявив єврокомісар Андрюс Кубілюс. Він висміяв російського диктатора після заяв Лаврова. За словами посадовця, російський міністр публічно заперечує все, що Путін обіцяв Трампу під час двосторонньої зустрічі. Тож вже не зрозуміло, хто насправді господар Кремля. Сполучені Штати можуть визнати Росію спонсором тероризму. Про це заявив сенатор Лінсі Грем. Він планує просувати відповідний закон, якщо Кремль не поверне викладених українських дітей. Грем нагадав, що першою це питання порушила Милання Трамп у листі, який вона передала російському диктатору. За словами сенатора, те, що Росія викрала понад 19 тисяч українських. Дітей з їхньої рідної країни це мерзенний та варварський вчинок. І тут від себе додам, що з паном Гревом цьому питанні неможливо не погодитись. До нашого ефіру долучається Владислав Фарапонов, голова інституту американістики. Пане Фарапонов, я вас вітаю. Доброго дня, та то вітаю вас. Хотів би розпочати, можливо, з потенційно найважливішого, хоча я не знаю, що з тих тем, які я озвучив перед тим, як долучив вас до ефіру, більше, але менш важливо. Але давайте почнемо з конкретного моменту, тому що зараз обговорюється гарантії безпеки для України. І ми чули дійсно як міністр закордонних справ Лавров. По суті, прямо заперечив те, що посланець Трампа Вітков назвав результатами саміту на Алясці, зокрема щодо зміни позиції про необхідність надання Україні гарантії безпеки. Пан Вітков сказав, що Москва, нібито, готова розвернути варіант, що безпеку України в майбутньому будуть гарантувати військові контингенти країн-членів НАТО. На що Лавров прямо сказав, що ні це не розглядається можливий лише варіант. Який обговорювався в Стамбулі в 2022 році, а це варіант, до якого долучена Росія, долучений Китай, і де Росія більше того, має право вето на, е, в обговоренні механізмів ось цих гарантій безпеки. Владислава, на вашу думку, ті слова, які озвучує Лавров, це позиція Лаврова чи позиція Кремля? І чому вона е, фактично повністю суперечить позиції, е, е, яку заявляють у Білому домі? Хоча вони говорили тільки в п'ятницю, шість днів тому, і здавалося, ну. Ось це до те, до чого вони домовилися Я думаю, знаєте, що це свідчить насамперед про те, що фактично росіяни так і не навчилися правильно читати, зокрема, і сигнали від американського боку. Але я думаю, вони просто не розраховували, що реально історія з гарантіями безпеки, знаєте, яка довго готувалася, довго обговорювалася, і ініціювалася насамперед українською стороною, що вона так швидко насправді ну зробить такий. Великий і швидкий крок вперед, я думаю, що вони думали, що грубо кажучи, якщо би там сьогодні відбулася би зустріч між Трампом Зеленським і Зеленським Путіним, то в принципі вони думали, що ця зустріч буде не про гарантії безпеки, або грубо кажучи ще до неї буде дуже далеко. Тому я думаю, що цим насправді грубо кажучи. Швидкістю і готовністю, принаймні це конструктивно і предметно обговорювати з боку західних партнерів, насамперед, спричинена оця там знаєте активізація росіян щодо значить недопустимості певних гарантій безпеки, і так далі. Тобто, мені дається, що вони відчули, що грубо кажучи, раз Росія не йде на припинення вогню, і я нагадаю, що саме. Це є фактичним результатом е, саміту -то, Валясці. Тобто, грубо кажучи, що е, припинення вогню не буде до е, ну або саме зараз не буде його до е, потенційної зустрічі між Трампом, Путіним Зеленським або між Зеленським і Путіним. Тому я би сказав, що грубо кажучи, е, саме активізацією і потенційним успіхом, ну або достатньо швидким. Результатом по обговоренні щодо гарантії безпеки, ми зобов'язані оці і справді риторики з боку Росіян, які там весь тиждень просто не можуть заспокоїтися, значить щодо гарантії безпеки, що має бути включено Росія, Китай, і уже ми на це почали теж реагувати. Тобто, зокрема, я думаю, що це показує, що в принципі в правильному напрямку це питання рухається, зважаючи на те, як неспішно воно рухалося до цього. Росіяни прорахувалися. Це цікава думка. Якщо ми її розвинемо, то на вашу думку, до чого це може призвести? Ну насамперед, це може призвести до Ну Якщо так відверто, то для нас це затягування процесу. І росіяни публічно будуть говорити саме це. Насправді можуть це говорити не публічно, але у підсумку все одно ну будуть пробувати робити винних. Саме Україну так. у комунікації з е, Вашингтоном, тобто грубо кажучи, що там значить е, або Україна не готова зустрічатися, е, значить чи будуть якраз спекулювати на ідеї припинення вогню? Щось, значить, там ну або, або чекають, наприклад, нашої якоїсь атаки по е, по російським об'єктам всередині Росії да і щоб знову ж таки чергове. Сказати, що насправді змістовної розмови не буде, і так далі, або до того як, наприклад, буде створений механізм, де Росія буде говорити з Америкою, з Європою з Україною про гарантії безпеки, або Росія і Китай, як мінімум, Тобто ну тут дуже багато насправді таких сценаріїв, які можуть розвинутися, зокрема через затягування часу з боку російської сторони. Щодо інформації про звільнення з апарату розвідувальних служб Сполучених Штатів, співробітниця, яка працювала над збором і аналізом інформації про Російську Федерацію, яка робила це довгих 16 років, тут цікавий такий момент, хто на вашу думку сьогодні загалом формує уявлення Трампа про те, чим є сучасна Росія. Збирає для нього інформацію на підставі чого він робить висновки, враховуючи, що насправді і я про це вже розповів, дуже багато людей, які вивчали Росію, для яких це було професійне поле діяльності, за останній час втратили свою роботу. А директорка національної розвитки, США, пані Габард, до того, як була призначена на цю посаду, займалася в тому числі поширенням відверто проросійських наративів, наприклад, про американські біолабораторії на території Сполучених Штатів, і це тільки початок дуже довгого списку. Абсолютно, але перед тим як скажімо так пояснити, хто саме займається цією ну, грубо кажучи, російським напрямком, давати скажемо так. Не тільки політиків російським напрямком в адміністрації Трампа, я скажу, що я просто тут дуже хотів би до контексту також додати історію про те, що нещодавно стало відомо, що в державному департаменті теж пройшли ряд звільнень, зокрема тих, хто займався Китаєм, і наприклад. Чудово і майже відно, скільки я розумію, знали насправді мову, якраз якраз Мендери. Тобто, грубо кажучи, це не єдині кадрові такі чистки, і я би це яз... пов'язував не з якимись. Ну якби зрозуміло, що ми це звертаємо увагу, але глобально я не думаю, що це пов'язано з якоюсь там знаєте зміною політики або ще щось. Тобто, я би скажімо так, трохи опустився на крок назад і сказав би, що. Це насамперед може бути пов'язано з історією про там оптимізацію, тобто те, чим займався насправді мас, да тобто оптимізація, значить зменшення державного апарату, яку на цим називається і так далі. Тобто, я би першу цю цю гіпотезу саме згадав в такому сенсі, в такому, такому світлі щодо того, хто займає, ну хто формує, звісно політику Трампа щодо Росії. Ну слухайте, очевидно, що. Зараз вся зовнішня політика вона концентрується насамперед на Рубіо, да тобто державний секретар, який безпрецедентно ще обіймає посаду радника е, національної безпеки, і в принципі, е, все ж таки, Рубіо, і скажімо так, до е, цього поєднання він і був ключовою якраз людиною по цьому напрямку. Але очевидно, що є той же відкоп, і е, частково келох, звісно, але ну слухайте, основній. Каркас, це все ж таки, якраз працівники адміністрації, які є непублічними да тобто, це там е, працівники ради національної безпеки е, і відповідні підрозділи. Звісно, у державному департаменті теж є є відповідні е, структурні підрозділи. Але от із тих, хто публічний, то я б сказав, що звісно в основному це Рубіо. Але знаєте ну і з Трампом воно ж працює дещо інакше, е, тобто воно працює ще сильніше ніж за е, інших президентів. Тобто, Трамп. Ставить задачу, Трамп висловлює якусь загальну візію, і вже підбираються там інструменти, підбираються люди під під ці задачі. Да, тому я би сказав, що довше політику Трампа адміністрація Трампа насамперед визначає Трамп. Знову ж таки, є хтось хто на нього більше впливає, хтось менше, але ну загальний напрямок руху, діяльності це звісно це прерогатива саме президента. Щодо заяви пана Грема про те, що Сполучені Штати можуть визнати Росію країною спонсором тероризму, якщо та відмовиться повертати українських дітей. Звучить абсолютно справедливо, звучить абсолютно правильно. Але впродовж останнього часу, враховуючи скільки разів, пан Грем казав, що санкції Сполучених Штатів проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться на припинення вогню на підході, а потім нічого не траплялося, вже ну, менше віри. У те, що може статися те, про що говорить пан Грем. І у цьому сенсі, Владиславе, хочу поцікавитись вашою думкою. Як слід сприймати те, що говорить Грем? Це його особиста позиція. Це позиція, можливо, якогось об'єднання э, сенаторів американських, які радикально налаштовані щодо э, Росії вороже. Або це позиція самого Трампа, яку він висловлює просто через Грема на, на, на трошки нижчому рівні, але достатньо гучно, щоб її почули всі. Ну, давайте тут э, спочатку скажемо, що. Взагалі-то спонсором тероризму є державний департамент країн, mm. не конгрес, не сенат. Ну таку не палата представників, не сенат. Да? Тобто, звісно, це може бути там політична заява, може бути політичне прохання, грубо кажучи, да? е, значить, у вигляді резолюції прийнято у двох палатах американського конгресу або в одній. Але все одно викон, ну, дія має йти за виконавчою владою, так написано в американському законодавстві. Тому я дуже. Дуже хочу насправді наголосити, щоб ми не робили помилку, яку ми там робили раніше, 21 з році. Щоб ми там через парламент і і вже до речі, після повномаштабна торгівля теж таке робили через парламент. Там зверталися до конгресу Сполучених Штатів. Як то кажуть американці, конгрес <світ> не має нічого спільного з цим. Ну тобто, абсолютно <світ> по друге, я нагадаю, що Річард. Блуменсан і Лінсі Грем це та пара сенаторів, яка зареєструвала каразаконопроект про санкції, але це та ж сама пара сенаторів, відповідно, демократи і республіканець, які реєстрували законопроект про визнання російського спонсором тероризму в літку двадцять року. Тоді адміністрація Байдена і особисто Блінкен виступили проти цього, тому що сказали, що вони і так вже наклали на Росію безліч санкцій, і тому додаткового сенсу не буде. І в принципі. Я думаю, що то була помилка І, знову ж таки, мені здається, що її можна зараз виправити, але сказати, що на сьогодні є ймовірність того, що Росія буде визнана спонсором тероризму, вона дуже мала, тому що це передбачає так чи інакше в деяких випадках повне розірвання, в деяких випадках фактичне замороження дипломатичних зв'язків цієї країною. А перепрошую, тиждень тому ми бачили не те, що. Розрив або е, замороження дипломатичних зв'язків не бачили з глобальним потепління в, в дії, да? як то кажуть, е, точніше Валясо. Тому знову ж таки, ще дуже далеко до того, щоб Росія була визнана саме спонсором тероризму, але як політичний жест і готовність е, не чекати там ще два тижні для адміністрації Трампа це дуже важливий сигнал. Тому я би сказав, що. Дійсно, в таку ну таку ініціативу треба вітати, і це дуже важливо, що вона звучить. І в принципі, схожі заяви теж насправді знали майже одразу після саміту Трампа і Путіна. Але ну реалістично, все ж таки, про це говорити поки що рано. Я би сказав, що набагато краще, ефективніше було б насамперед говорити звісно про ті санкції знову ж таки, законопроект співавторства. Лінці Грема, я думаю, що що ми також багато разів обговорювали і вже чули е цю е ці два прізвища да, лінці Грем та, та Річард річерблументарів демократичної партії. Тобто, я би сказав, що якщо обирати щось одне, то краще вже рухатися із е санкціями, тому що е та історія вона ну дещо запізніла з. Визнанням Росії спонсором тероризму так краще вже просто рухатися, хоч чимось, що стосується посилення тиску на Російську Федерацію, але щодо того, що ви сказали я впевнений, що пан Грем також бачив, що відбулося на Алясі. Тим не менш, він зробив ту заяву, яку ми процитували в нашому ефірі, і обговорили разом з вами. Дуже дякую за ваш час. Владислав Фарапонов був з нами на прямому відеозв'язку.